Друзі, усім привіт, усім тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Подивіться, хто прийшов до МАРІЧКИ. Бусел. Перевірить, чи правильно місточок зроблений. О, бачите? Прийшов до МАРІЧКИ в болото і щось знайти, смаколиків пошукати. Це вигляд, друзі, з вікна. А я вас запрошую на сьогоднішній прямий ефір, який відбудеться о 19 годині за київським часом. Ну, а бусел буде йти далі. А може, й повернеться. У мене дуже часто в минулому році лелеки були на подвір'ї, дуже-дуже часто. Зайчики, качки. Ось так спостерігала б за ним. Але ж, друзі, треба йти на роботу. Все, дорогенькі мої. Запрошую вас на сьогоднішній прямий ефір, який відбудеться о 19 годині на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Поспілкуємося. Ну, а лелека піде далі. Полетить до ставочка. Усім пока-пока.